Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на десяте та одинадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, десятого травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Геката завершиться о шостій годині ранку двадцять дві хвилини. І вже після вісьмої, восьмої години ранку можна сіяти насіння квітів, гороху та валеріани. І все, ось такі в нас близнюки. Але розсаду не турбуємо зовсім. Так як це час дихання рослин, то не поливаємо та не підживлюємо рослини саду та городу. І завершаючий день для обрізки саду – це десяте травня. І вже тільки в кінці місяця можна буде займатися обрізкою садових рослин і зеленими операціями на будь-яких рослинах. десяте, будь ласка, завершайте. І десятого травня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на десяте травня. Будьте уважні, можлива алергія на будь-які ліки. Їжу приймайте невеличкими порціями, але часто. І виключіть з раціону шпинат та щавель. Так, це вітамінні якраз листочки, але в цей день в близнюках їх не можна використовувати. Що ж ми готуємо? В нашому меню повинні бути каші всіх видів, риба, морепродукти, курка, індичка, куріпка – це для тих, хто їсть м'ясо. А також готуйте сою, боби, квасолю, зелений горошок, їжте горіхи, мак, кунжут, мигдаль, зелень будь-яку, редиску та дуже корисне авокадо. Завтра, одинадцятого травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Після восьмої години ранку можна вже починати сіяти насіння огірків, кабачків, кавунів, динь, помідорів, перцю, баклажанів, гороху, зелених культур, цукрової та кормової кукурудзи і інших вершків. Сприятливий час для роботи з розсадою, тобто пікірування, перевалка, пересадка та посадка розсади. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин саду та городу. Але вже все, не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І одинадцятого травня завтра несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на одинадцяте травня. Не використовуйте для харчування будь-які молочні продукти, сирі овочі теж не можна, прохолодну їжу з холодильника, прохолодні напої з холодильника, холодне нічого не їмо та не п'ємо. І не переїдайте та не допускайте перепади настрою та агресію по відношенню до будь-кого і до будь-чого.
Що ж ми можемо в меню вибрати? Готуйте легку їжу, тобто салати із відварених овочів, овочеві супи дуже корисні, житній хліб, річкова, річкова риба, будь ласка, з нею готуйте будь-які е, смаколики, морепродукти дуже корисні, морська капуста, картопля, топінамбур, морква, буряк, мигдаль, фісташки, кокосові горіхи, екзотичні фрукти. Якщо немає якихось продуктів з названих, заміняйте тим, що у вас є. Ну що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам гарної погоди, доброго настрою, щастя вам і радості, усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!